Повертаємося від наших хлопців зі Стрілецької, які зараз боронять державу на, на Донецькому напрямку. Поверталися, побачили птаха. Заплутався в антидроновій сітці, намагалися витягнути. А завершилася наша добра справа справжньою спецоперацією. Нам на допомогу прийшли козаченьки, які не проїхали повз, зупинили вантажівку, полізли, зняли, розплутали і випустили птаха на волю.
Дай ножика.
Хлопці, а ви хто?
Артилерист.
Артилерист? Українці найкращі. Україна, друга Галицька бригада. Спасає голуба. Дякую, хлопці. Бережіть себе!